У Київській області з'являється нова церква Покрова, будівництво якої почалося ще сім років тому. Як і подобає справжній святині, ця церква з'явилася без інтересу посеред нічого. Наповнювати цю церкву кольорами було запрошено відомого українського художника Анатолія Криволапа. Анатолій, ти ж ніколи ще не робив монументального живопису, чи вже був досвід?
Ні, ні, ніколи перше.
Ніколи.
Да.
А от які були відчуття, коли запропонували це зробити? Перша відповідь.
Та ні, це був ні категорично, ні, ніколи ніякого.
А чому ні?
Ну, тому що я не був навіть готовий до, до, до того. Я ніколи ні в яких мріях того не мав. Хоча, в принципі, я закінчив училище по монументальному розпису. Але його ніколи не любив і не сприймав.
Чому не любив?
От повне, повне відторгнення.
Не подобається. А чим, на твій погляд, за твоїми відчуттями відрізняється монументальний живопис від станкового? Бо в тебе є полотна величезні, які можуть бути самостійно на стіні.
Ну, для, для мене стіна якась така, якби тупа, мертва е, площина, з якої е, полотно його воно під пензлем прогинається, воно реагує. А тут перед тобою та якась така непробиваєма така тупа площина, і тому вона мені страшенно не подобалась. Якби просто розпис ніколи в житті не робив, але якщо це церква, і якщо вже так склалося, то виходить, я якби дію проти Бога волі.
Божої волі.
Да. Якщо вже воно випало, то я вирішив, ладно. Ну і тут мені повезло, бо я прикинув, я розумію, що я сам ну, не зможу це робити, тому що навіть фізично це мені складновато, але повезло з тим, що я згадав, що Ігор же у нас, Ігор Ступаченко, він просто майстер на всі, на всі руки, його виконавська майстерність у мене не визиває ніяких сумнівів.
Тобто такий тандем. Ти даєш колір, наповнюєш життям, а Ігор е, форму робить.
Да. Форму, форму, да.
Ця церква, вона виконана в візантійському стилі, в таких загальних формах. От, і тому я бачив, як якась така паралель, але сучасного бачення Візантії, цієї золотої і такої м, просторово-золотої.
Угу.
От. І коли ми працювали з матеріалом, то е, срібло, яке є, воно якраз буде створювати оцей якийсь такий фантом, який буде, з якого будуть виникати кольорові е, м, ангели, так, так, от ті фрагменти.
Угу. Фрагменти, да? Ага.
Я думаю, що це повинно бути цікаво. Думаю, що е, зараз от ті розписи, які бачив, вони м, такі заакадемізовані і вони е, втратили, вони стали картинами, а не образами, які
Божественними, да?
так, які напівреальні, напівнереальні.
Еманаційними.
Це дуже важливий для мене момент. Тобто академізм, напевно, вичерпав себе.
Ну, я бачу, що тут кольори в основному це червоний і синій. Але в тебе є в палітрі Анатолія Криволапа дуже багато інших, теж візитивних кольорів будуть.
Вони будуть, вони будуть, вони будуть.
А чому почали саме з синій і червоне?
Я пропоную якусь кольорову гамму, а є ще класична гама. Тобто є закони.
Угу. Тобто...
Закони побудови, що повинно де намальовано і що воно значить. Тому що а, якщо тут Спаситель, то навколо йде небо і повинен бути голубий колір. Тобто є такі канони, які я не хочу порушувати, але я хочу їх передати з цією новою силою, а, напевно, сучасних фарб і, і а, власного кольорового стилю.
Угу. Порушувати. А не важко працювати все ж таки, ну, можна сказати, на замовлення?
А, власне, замовлення немає як такого. Це не є замовлення, це є якесь таке м, знаходження відповідності бачення. Цю роботу роблю безкоштовно, курую.
А технічна частина як будете робити? Тобто це буде е, фресковий розпис?
Ні, там буде, я думаю, якась сучасна подача матеріалу, яка буде просто наклеюватися на, на стіну.
А наклеювати?
Так, це, це буде новий, да, новий і технологічний хід.
Ага.
В сенсі виконання, от Ігор Ступаченко робить якби всю підготовку, а далі там, де мені, я можу підсилити кольори, як я бачу, я просто буду проходитись перед тим, як вони підуть вже на своє місце.
А все ж таки, чому не фрески? Чому не, не, не ось цей стародавній вид? Чому ви використовуєте новітні?
Тому що все-таки так, як і в пейзажі, я вважаю, що на сьогодні потрібно якесь сучасне, нове, сучасне подачу.
Підхід.
Тобто суть залишається та ж сама, основа та ж сама, сюжети ті ж самі, але мені здається, що треба вносити елементи сучасності.
Угу.
Колись воно буде таким же старовинним, як і, як і все інше, яке дійшло до, до нас. Але е, я не бачу сенсу просто тупо повторяти те, що було зроблено там п'ятсот чи сто, двісті років тому.
На даному етапі ти робиш е, лісіровки, так?
Ну, я, я хочу дещо, да, я, я хочу просто дещо підсилити, щоб в, воно підпрацювалось під те тло, яке є.
Чи е, зможеш показати, що? Угу. А що ось це використовується? Це папір?
А такий кольоровий папір, от, який використав Ігор.
Ага.
Ну, а от зараз я пройдусь по ньому трошечки і а, подивимось, що з того буде.
А чи будуть гаситися ці кольори згодом, чи так і будуть залишатися такі ж яскраві?
Ну, це емаль, вона ж достатньо світлостійка, і акрил, емаль. Тобто тут, тут ми будемо робити так, щоб воно було як, як можна довше. Бо емаль же вона для вулиці йде. Це, це навіть не олійні фарби. Це.
Ігор, давайте про сюжети церкви поговоримо.
Мав, мав великий.
Я знаю, що ви робили ескізи.
Ну, так.
Чим керувалася, коли обирала саме ці образи?
Є все вже давно вдосконалено, розподілено, так що я тільки мав збирати матеріал і підготувати для нашого безпосереднього приміщення, як от, тому що церква Покрови, з Покровою пов'язані, значить, певні сюжети розташування тих зображень, які повинні бути у храмі. Це ми знаходимося от на цьому рівні. От я розповідаю до макету. О.
Так.
Оці у нас два зображення евангелістів, вони будуть розташовані в парусах отут. Значить, ми займаємо зараз верхньою частиною храму. Коли ми то закінчимо, ми спускаємо вниз. Тут буде у нас покрова, там є окремий ескіз. Всі тут майже сюжети на сімдесят відсотків розплановані.
Чому саме е, кольори Анатолія Криволапа?
Для вас вони кольори. То, що у Криволапа є, про що він не знає або не заважає, у нього є містика. Містика – це є таємниця, це є щось, що ви маєте ілюмінацію, ви бачите зразу. І в його пейзажах, як ви подивитеся, там є містика хвилини, моменту того часу, котрий пропадає.
Це була програма Art City. Якщо ви хочете дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас вже наступного тижня.